Окрошка. Що робимо? Ну, що потрібно спершу? Ковбаса, редиска, огірок, яйця, картопля, зелень тут, ось петрушка тут, цибуля і майонез.
Ну, у нас кропу не Кропу нема. Буде.
І охолоджена вода кип'ячена. Ну і отака от миска. Це в миску будемо все скидати. Ну, у кого миска, у кого кастрюля. Ну, починаємо з чого завгодно, я з ковбаси почну.
Та трошки поріжу собі.
Беремо таку от ковбасу і нарізаємо та такими невеликими і не малими шматочками, такими середніми. Зараз. Отакими ось десь. Зараз я поріжу. Так, і отак от. Кубочками ріжемо. Отакими от, бачите? Ну, я все нарізати на камеру не буду, наріжу, тоді покажу. Що колбасу порізав ось, дорізаю картоплю. Вже тут залишилось трошки. Зараз.
Жара якраз гарно буде.
Якраз жарко, оце ось окрошка до жари саме те, що треба. У нас як оце наступає жара, городи ми.
Або холодний борщ називається.
Да, ми на холодні, на окрошці тільки живемо. Так, картоплю ось порізав.
Яєчко.
Тепер беремо яєчко. Це зварені тако вкруту. І ріжемо яєчко. Так само середніми кубиками. Отакими от. Ну, не дуже прицілятися, трохи більше, трохи менше. Яке вийде. Ну, доріжу вже сам. Так, тепер ріжемо редиску. Я зараз попробую. Ну, нічого. Хороша редисочка.
Кріпка.
Ну, така трохи гіркувата. Так що дивіться, щоб багато не нашпандьорить, щоб гірке не було. Так сперва їв нічого, оце така острувата. Ну, поріжу вже. Подивлюсь скільки. Так, редиску порізав, тепер огірочок.
Нарізаємо огірочка. Огірочка можна отакими, можна напівкільцями, ну це великувате буде, буде такі шматки. Краще такими дрібнішими. Отакими от шматочками. Так, зараз. Огірок порізав, тепер цибульку. А так само такими шманделками.
Скажи, що ми любимо з редискою.
Да, ми такі з редискою. Багато хто не любить з редискою окрошки. А ми як ото з дитинства нас привчили, так ми. Хтось там на квасі, на солодкому робить. Ну, я колись пробував це, ну, не по мені. Коротше, зовсім не сподобалось. Так що ми робимо так, як наші матері та бабушки робили окрошку. Колись отак от схотілося окрошки, ну це багатенько, годів може і 10 може назад було. Купив сметани, не майонезу, а сметани. І доволі таки відомої марки, ну не буду казати якої, а то скажуть, що займається тут антирекламою. Це я петрушку ріжу. І 5-літрову кастрюлю запустили цією сметаною. Ну і думаємо, вже хай же ж настоїться, поки ми будемо там в городі. А тоді прийдемо і поїмо. Прийшли з городу, як кинулись, а воно наче кисіль став. Мабуть, емульгатора стільки наперли в ту сметану.
Саш, це дуже давно було, це ще ото в 90-ті,
Це, я ж кажу, це давно було в 90-ті чи аж отуди. Так, ну добре. Далі будемо заправляти. Так, беремо майонез і отак от заливаємо. Ну, хто скільки. Я ось стільки залив. Тепер перемішуємо це все.
Ми ж добавимо ще.
Так. Подивимося, скільки там буде, чого може додати, може не додати. Буде видно. Так, ну перемішуємо. Так, присолив, попробував, а тепер секретний інгредієнт. Беремо гірчичку от таку от французьку і виливаємо все сюди. Ну, таке столову ложку. Я вам все видавив, що тут було, там залишалось небагато вже. І опять перемішуємо це все. Перемішали.
І заливаємо водою. Ох, і пахне. Горчиця такий смак дає, ну, незвичайний. Це ми колись в кав'ярні там були в одній, попробували. Стали так робити, то дуже гарно. Так. І заливаємо.
Та більше.
Зараз. Так. Трошки перемішав. І ще трохи. Ну, отак, мабуть, і хватить. А тепер вона повинна постояти хоча б годинку. І от тоді буде дуже смачна. Так, ось яка вийшла окрошка у нас. Зараз вам покажу. Бачите, яка. Отака по консистенції. А тепер накриваємо кришкою. І хай вона настаюється. А ви, хлопці і дівчата, не забувайте підписуватися на мій канал. Всім удачі, всім смачного і щасливо всім!